Військовій справі двадцятип'ятирічний Максим Ковальчуковський присвятив все своє життя. Спочатку декілька років служив за контрактом. І хоч початок повномасштабної війни зустрів за кордоном, без сумнівів повернувся боронити рідну землю. Разом з побратимами він захищав Україну у найгарячіших напрямках.
Були на Харківській області, Циркуни, Молотово, потім був Куп'янськ, Дворічна, під Синьківкою були, Діброва, Донецьк, Терни, Донецьк.
На військовій службі Максим навчився керувати дроном. Друзі кажуть, завжди попадав в ціль. Мріяв герой закінчити війну та повернутися додому з перемогою, але не склалось. З рідних у Максима залишилися батьки, сестра та брат. Згадують хлопця тільки добрими словами.
Був хорошим хлопцем, молодим, гаряча кров, тільки от жити і жити. Але спіткала біда ця війна і не дала вистроїти всіх тих планів і всіх тих бажань, що ми планували разом і про своє майбутнє. Така вічна слава герою, вічна пам'ять йому.
Він був дуже щирою, доброю дитиною, завжди приходив на допомогу. Світла пам'ять йому. Будемо пам'ятати його щирим, добрим, сміливим хлопцем, який захищав нашу батьківщину.
Навіть у складних ситуаціях Максим проявляв стійкість, мужність та патріотизм. Загинув мужній воїн другого травня, виконуючи бойове завдання. Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».